Святе Писання нагадує нам: без мене не можете робити нічого. Людина, яка віддаляється від Господа, подібна до гілки, відсіченої від дерева. Вона швидко засихає, але Господь милостивий, Він не залишає нас сиротами. Христос каже: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас». Тож помолимось, браття й сестри, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти моя твердиня і моя надія. Як каже Давид, Господь мій пастир, я не матиму нестачі. Коли серце моє тривожиться, я знаходжу в Тобі спокій. Коли вороги й спокуси обступають мене, Ти ставиш мене на камені, що вищий від мене. Ти – моя опора в день смутку. Ти – мій захист, коли буря здіймається в душі. Ти заспокоюєш серце моє, наче лагідний потік води, бо тільки в Бозі знаходить спокій душа моя, від Нього спасіння моє. Господи, я приходжу до Тебе зі страхами й тривогами. Я визнаю, що без Тебе я слабкий, але з Тобою сильний. Ти – щит мій і моя пісня. Ти – світло серед темряви. Даруй мені мужність не боятися завтрашнього дня. Даруй мені мир у серці, щоб не зневірятися. Навчи мене довіряти Твоїм шляхам і пам'ятати, що Ти завжди поруч. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся лиха, бо Ти зі мною, так і сьогодні я не боюся, бо Ти – моя опора, моя сила і моє спасіння. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Господи всемогутній і милосердний, перед Тобою схиляю голову цього дня. Ти бачиш мої думки, серце і всі таємні глибини душі. Ти знаєш, з яким тягарем я прожив цей день, із тривогами, сумнівами, роздратуванням і слабкостями. І зараз я приношу все це до Твоїх ніг, бо тільки в Тобі знаходжу мир і відраду. Господи, визнаю свою неміч. Я часто піддаюся спокусам, дозволяю гніву і дратівливості керувати мною, не завжди контролюю свої слова і через це ображаю близьких. Часто мої руки й думки виявляються зайнятими марнотою, а серце стає холодним. Я недбало ставлюся до молитви і віддаляюся від Тебе, і тоді темрява світу цього швидко знаходить шлях до моєї душі. Прости мені, Господи, моменти сварок і непорозумінь, бо в них я забував про Твою заповідь любові. Прости хвилини нетерпіння, коли я дозволяв нервам керувати моїм життям.
Прости мою байдужість, коли я знав, що можу зробити добро, але відкладав його на завтра. Сьогодні, Господи, я особливо прошу Тебе, звільни мене від внутрішньої тривоги і страху. Очисти моє серце від безплідних хвилювань про завтрашній день. Даруй мені спокій у думках і рівновагу у словах, щоб я не був рабом власних емоцій, а в усьому покладався на Твою святу волю. Навчи мене перемагати спокуси не своєю силою, а Твоєю благодаттю. Дай мені розпізнавати хитрощі лукавого, щоб не впадати у пастку самолюбства, гордості чи зневіри. Збережи мій дім і моїх рідних від сварок і образ. Нехай у наших серцях завжди панує мир і взаємне прощення. Нехай ангел Твій охороняє наші душі і наповнює їх світлом. Господи, я вірю, навіть серед утоми, роздратування і внутрішньої боротьби Ти можеш відродити мою душу, бо Ти – джерело життя, Ти мир для серця, Ти Спаситель тих, хто кличе Твоє ім'я. Нехай цей день, хоч і був сповнений труднощів, перетвориться на урок смирення і надії. Нехай мої слабкості стануть місцем прояву Твоєї сили, нехай кожна моя сльоза обернеться в зерно радості, а кожна рана душі зцілиться Твоєю благодаттю. Я знаю, що Ти ніколи не залишаєш своїх дітей. Ти ведеш навіть через темряву, щоб явити світло. Ти допускаєш випробування, щоб навчити терпінню й покірності, і Ти завжди простягаєш руку, щоб підняти мене вище. Господи, сьогодні я знову обираю йти Твоїм шляхом. Я віддаю Тобі свою втому, свої поразки, свої страхи і свої мрії. І прошу, наповни мене мужністю жити у правді, любити навіть тоді, коли важко, і прощати так, як Ти простив мене. Нехай у моїй душі оселиться мир, який не залежить від обставин. Нехай кожен новий день буде не приводом для страху, а можливістю стати ближчим до Тебе. Господи, зміцни мене у вірі, дай силу піднятися після падіння, зціли рани серця і укріпи дух. Бо з Тобою я можу пройти все – і бурю, і тишу, і радість, і випробування. Амінь. Брати і сестри, Церква навчає нас простим, але спасительним крокам. Молитва ранкова й вечірня. Починай і завершуй день із Богом. Читання Святого Письма і житій святих. Щоб Слово Боже було світильником нозі твоїй. Піст і милостиня – це крила душі, що підносять нас до неба. Часте покаяння і святе причастя, бо без Євхаристії неможливо мати справжнього життя у Христі.
Так, через благодать Святого Духа наше серце очищується і стає храмом живого Бога. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого, не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюсь на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина, його не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Господь – твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Не прийде до тебе зло, і рана не торкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках носитимуть тебе, щоб ти не спіткнув об камінь ногу свою. На гаспіда і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, я покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці.